Друзі, привіт! Сьогодні я хотів би з вами поговорити про безконфліктне дресирування. І перш ніж ми почнемо, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи зустрічався вам такий термін безконфліктне дресирування? Дякую за ваш коментар. Поїхали далі. Я вважаю, що люди, які позиціонують себе як безконфліктні дресирувальники або займаються безконфліктним дресируванням, або маніпулюють термінами, або трошки не ті, за кого хочуть себе видавати. Давайте спочатку розберемось, що таке конфлікт.
Конфлікт – це зіткнення інтересів, цінностей, поглядів або бажань між двома чи більше сторонами. Це може бути суперечка, яка виникає через різницю у думках або через несумісність цілей. Конфлікти можуть бути між людьми, групами, державами або всередині однієї особи – внутрішній конфлікт. Вони можуть бути відкритими, коли сторони активно протистоять одна одній, або прихованими, коли конфлікт не виражений явно. Конфлікти можуть бути конструктивними, приводити до вирішення проблеми та покращення ситуації, або деструктивними, призводити до напруження та руйнування відносин.
Якщо ви загуглите або спитаєте штучного інтелекту, або відкриєте якийсь з словників, конфлікт – це зіткнення інтересів. Ну, конфліктують країни, конфліктують люди, конфліктують собака з людиною. І інтереси зштовхуватись можуть різні. Наприклад, моє цуценя хоче зжерти кусок гівна, а я не хочу, щоб він зжер цей кусок гівна. І це і є конфлікт, який нам треба вирішити. Моя собака хоче побігти, вкусити велосипедиста, а я не хочу, щоб мій собака біг і кусав велосипедиста. Це є конфлікт. Або мій собака хоче жерти, але ж я знаю, що він щойно поїв, і я розумію, що наступного разу годування буде трошки пізніше. І це ж теж буде конфлікт. Тому конфлікти, вони нас постійно, постійно супроводжують. І не існує такого терміну, як безконфліктне дресирування. Але зараз давайте трошки глибше спробуємо в цьому розібратись. На початку, коли у нас з'являється цуценя, особисто я і вся наша метода, ми радимо вам як можна менше вступати з собакою в конфлікт. Бо якщо ми одразу починаємо вимагати від цуцика щось, то виявляється, що цуцик постійно робить те, що нам не подобається, і ми постійно з ним конфліктуємо. Якщо наші взаємодії будуються на постійних конфліктах, цуцик сприймає вас як об'єкт цього конфлікту, як Джерело, джерело проблеми. Ви постійно з ним конфліктуєте. Туди не тягни, сюди не ходи, це не бери, це не кусай, не гавкай, не бігай, не кричи, не шуми і постійно все ні. Якщо таким чином з собакою спілкуватись, собака розуміє, що ви джерело проблеми, і собака починає дистанціюватись від вас. Або починає конфліктувати з вами все сильніше, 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 і це може перерости у справжню війну. Безконфліктне дресирування було б можливе, якби ми тримали цуценя в стерильних умовах. Якщо взяти порожню кімнату, і ви би діяли так, як працюють біоритми собаки, задовільняли його постійно фізичні потреби без зовнішніх подразників, в такому випадку так, можна назвати було б <laughs> дресирування безконфліктним. Проте в нашому сучасному житті, в суспільстві конфлікти будуть виникати. І тут найголовне питання, як ми з цих конфліктів з вами виходимо. Наприклад, відкривається двері, цуценя хоче бігти вперед, а там може бути дорога, там можуть бути пішоходи, там може бути будь-хто, і ми не хочемо, щоб собака вибігав і поперед нас через двері. Це вже є конфліктна ситуація. Як ми будемо вирішувати цю конфліктну ситуацію? І тут вже є багато-багато різних методик, хтось вирішує конфлікти жорстоко. Тобто, якщо ти будеш робити так, як я, ну, так, не так, як я хочу, ти будеш за це отримувати покарання і навчатися таким чином не робити то, чого не хочу я. Інший варіант. Ми можемо робити це через позитив. Взяти шматочок, показати собаці, що якщо ти не побіг, якщо ти залишився тут, якщо ти подивився мені в очки, якщо ти виконав команду сидіти, наприклад, ти отримуєш шматочок спочатку або щось приємне, соціальну винагороду, якусь похвалу, якісь ласощі, там так. І після цього ти зможеш це вийти.
Собачки, иди сюда. Супер, Тося, иди сюда. Отлично. Фрешка, иди сюда.
Спосіб вирішення конфлікту має сенс. Через ці всі способи утворилось багато міфів, які ми з вами спостерігаємо. Наприклад, ти повинен їсти перший, ніж собака, або ти повинен переходити, заходити всі дверні пройоми перший, ніж собака. Або багато-багато-багато різних таких суперечок. Тобто, кінологи різних поколінь Давали якісь лайфхаки, як створювати конфлікт і як показувати в конфліктній ситуації, що буде по-твоєму, а не по-собачому. І люди, чуючи ці поради, не розуміючи їх природи, просто, просто обростили їх міфами. Типу, не можна виходити, щоб собака виходив в двері перший, тому що бла-бла-бла, вожаки, лідерство і все так тому подібне. На початку, коли в нас цуценя, ми намагаємось уникати конфліктів.
Да.
Якщо бачимо, що цуценя хоче гратись, щось кусає, ми показуємо цуцику, що в нас є все для ігор, і ти можеш з нами гратись, ми з тобою не конфліктуємо.
Да.
Якщо ми бачимо, що цуценя пилососить на вулиці, ми показуємо, що у нас повні кишені їжі, і ти можеш взяти цю їжу у нас, не треба нічого шукати.
Да. Стояти. Лежати.
Якщо цуценя хоче відпочивати, ми відправляємо його відпочивати. Якщо цуценя хоче досліджувати середовище навколишнє, ми даємо йому таку змогу і так далі, так далі, так далі.
Супер. Супер, дівчинка. Стояти. Клас. Сидіти.
На початку ми не конфліктуємо майже з собакою взагалі. Проте, рано чи пізно ми розуміємо, що ваш цуцик перетвориться в дорослого собаку, і в майбутньому житті конфлікти будуть створюватись. Різні конфлікти, вони можуть бути малі, можуть бути серйозні, можуть бути небезпечні для навколишніх і навіть для вас. І тому важливо створювати їх штучно. Важливо створювати їх штучно і показувати, як з цієї конфліктної ситуації виходити. Тобто з дверями, з їжею, яка лежить на вулиці, з тягненням повідочка, з підзивчиками і так далі, і тому подібне. Ми маємо створювати ситуацію конфліктну і показувати вихід із конфлікту, що моя точка зору постійно вигідна і постійно права, тому що коли ти робиш так, як хочу я, вигоду отримуєш ти. Напишіть, будь ласка, в коментарях, зрозумів, ви зрозуміли мій посил, мій меседж? Тобто ми створюємо конфліктну ситуацію, наприклад, з дверями. Якщо собака не вибігає вперед, а залишається чекатиме вас, то він отримує і ласощі, він отримує і вашу похвалу якусь, як, якісь обіймашки, там якісь а, добрі слова, а потім все одно виходить. Проте, якщо він буде не сприймати ваших зауважень, не слухати ваших команд, всі його спроби вийти першим будуть м- безглуздими і е, неможливими, в нього нічого не вдасться, навіть якщо він сильно цього хоче. І потім він все одно зробить так, як хоче ви, хочете ви, отримає свою винагороду і потім отримує дозвіл на вихід. Так само, наприклад, з мискою з їжею. Чому всі ці ритуали, коли собаці забороняють там жерти з мискою, і багато людей портять стосунки.
Перебільшуючи ці вправи, змушуючи собаку там годинами <laughs> сидіти і пускаючи слюні
Ді. Кушай.
над тією мискою, не в цьому сенс. А сенс в тому, що собака хоче щось отримати дуже сильно, це його, його мета. А ваша мета, щоб собака навчився трошечки себе стримувати, слухати ваші командочки, слухати ваші проханнячка. І в такій ситуації ви можете знову зробити невеличке тренування, попросити собачку спочатку почекати, і коли він це робить, він отримує миску з їжею. Коли він зривається, миска з їжею пропадає, в нього нічого не виходить, і потім знову, коли він вас слухається, він отримує. Так само і з віддачею іграшки. Багато людей конфліктують з собакою за іграшку. Тобто собака хоче гризтись, собака хоче боротися, собака хоче тріпати, а людина каже «дай» і витягає іграшку з рота собаки. Собака сприймає це за гру, собака сприймає це за а, якусь конкуренцію, і багато знову недоучок пишуть, що не можна цього з собакою зробити, бо вона з вами конфліктує. Можна це робити, якщо пояснити собаці, що коли лунає команда «дай» і ти відкриваєш свою пащу, то гра продовжується. Тобто, відмовившись від своїх інтересів, виконуючи мою команду, ти в кінцевому результаті отримаєш те, що потрібно тобі. Відпустивши іграшку, гра продовжується. Якщо ти іграшку не відпускаєш, гра на цьому закінчується. Іграшка стає безвольною, іграшка стає пасивною, і ми не продовжуємо грати. Проте, якщо ти відпускаєш, гра знову продовжується. Тому всі, хто вам кажуть про безконфліктне дресирування, я думаю, що вони хочуть просто підкреслити, що типу у них гуманні методи, але формулювання і термінологія цього поняття я вважаю некоректна, тому що конфлікти вони в житті є, вони існують, вони створюються на протязі життя, і найголовна а, ваша І найголовне ваше вміння, найголовний інструмент – це коли ви вмієте правильно вирішувати ці конфлікти. Показувати собаці, що слухати вас, виконувати ваші команди, виконувати ваші прохання вигідно для собаки. Напишіть, будь ласка, чи зрозуміли ви мій меседж. Якщо вам було цікаво, поставте, будь ласка, лайк і поділіться вашим відео з вашими друзями-собачниками. Дякую за увагу, всім добра.